Відкриття уже зараз, всім привіт, тому що у мене може перекинутися друга часть, я вже просто, я вже три дня питаюся її перекинути, все время, як з другої часті пройшло це, я питаюся все це время перекинути другу часть, ой, з першу часть, ну, короче, ви поняли. Я питаюся вже куча раз перекинути другу часть, спочатку пробував так, потім так, потім так, потім так, потім так, потім так, ніфіга все одно не работає, і я решив уже просто довиполняти вже ці всі квести сам і зробити відкриття на камеру. Погнали. А давайте оцей відкриємо фастом. Отак от. Ні, фастом тут у мене не срабатує. Потом. Так аккуратненько. Хоп. І хоп. Давайте пробуємо тут. Оп. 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 Давай, давай сразу вот так вот. Та ну блін, якби ще чотири хоча б міфіка було, це було б вообще офігенно, конечно. А так говно одне попадало. Окей, тут есть. Ой, ще відкриття буде. Ну, в кубках тут вряд ли багато. Ось все, ось все. Забираємо Покіча. Покіча. І монетки. І тепер отут наше мега відкриття. Зараз будемо відкривати. Тільки спочатку я прокачаю всіх, хто у мене стоять на одинички. Так от. Всі, хто стоять на одинички, я прокачую. Вот так вот. Все. Ой, точнее, вот так вот. Вот тепер все. Все, ніхто на одинички не стоїть. І також до дев'ятки прокачую Мелоді, що купимо її зв'язні сили. Хоча погоди. А, да, уже все, уже треба купляти, бо може випасти з стардропа. Все, зв'язні сили є, но потім я вже виберу, яка там треба. Отак для, уда... для удачки поставимо Мелоді, щоб нам зараз повезло, і погнали відкривати. Ну, толком уже так багато квестів не поставалось. Блін! Мені треба зараз за Мелоді ще виграти бой. Ну, пару раз в нокауті. Короче, я за Мелоді пару раз в нокауті виграю бой. А, ігровий режим зараз недоступний. І це ігровий режим недоступний, прикол, конечно. І квест обновить нельзя. Короче, за Мелоді зараз ще пару раз виграю. Яка Шеллі, блін, якщо у мене Мелоді є. Короче, сейчас виберемо їй пасівочку. Да, це ж пасівка. Каждая ночь це ну, скорости.
Та ні. Ну, ты мелоди вращаются, вращаются. О, це вже полезно. Так, я беру і йду в е, парне чи одиночне. Та я даже не знаю, якщо чесно, де мені буде легше кіли фармити. Ну, наверное, в одиночному. Так що я погнав пару каточок, і я возвращаюсь уже. Ой. Ой! Короче, пару каточок, и я уже возвращаюсь з нашими наградами. Погнали. Так, первая каточка іде, уже есть, но там треба ще той мега квест выполнить, и тоді все. Так что погнали в другу катку. Так, другу каточка тоже готова. Погнали, запускаемся в третью катку. Ну, тут не совсем, конечно, первое место, плюс семь кубків, но нормально. Ладно, запускаемся в следующую катку. Я не понимаю, что у неї такий маленький урон зблизька. Ну, я понимаю, що м, підходжу вплотну, у мене десь три или дві банки, і вона там за один удар десь мінус тисячу урона. Це время, як, допустим, Ель Прімо може за один удар там сразу мінус чотири к з таким же количеством банок. Не знаю, короче. Ну, попробуем сейчас ще одну катку. Ну, тут у мене, короче, третє место. Нормально. Ще осталось семь килов сделать, и буде м, тотальне открытие просто. Так, есть топ один. Сюда. И осталось сделать четыре килла, и все. И, <laughs> и, и буде открытие. Так, топ два, ну, в принципе, тоже непогано. Скільки я там килов сделал? Не килла не сделал, ладно. Так катка просто сильно быстро закончилась. Ладно, погнали. Сейчас точно выполню квест. Поехали. Так, третье место, и я сделал еще два килла. Все, ще так само осталось сделать, только занять уже первое место. И все будет окей. Так, топ три. Один килл, ты прикалываешься. Ладно, погнали. <laughs> Боже, один килл, да ты сначала два, сначала три, потом два, потом один килл остается. Дорогой ты мой. Давай, все, чтобы сейчас ноль было. Так, я не знаю, чи я там зробив чи ні. Зараз подивимося. Да, я наконец-то зробив. І зараз буде це мега відкриття. Ну що ж, воно вже починається. Е, починаємо з е, так, оцих хаос дропів. Давайте. Зарядки. Гоп. Если буде епічний, то я відкриваю дулечку, щоб випав легендарний. Да, що це таке? Короче, другий відкрию фастом. Отак от, дивіться. Ладно, все, тихо, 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 тихо. Просто я понимаю, скільки я мучився, це все діло, і тепер мені випадає, конечно ж, фігня. І легендарний. Да! І тепер мега, мега! Да блин. Ладно, все равно легендарний. І давай, давай, щось епічне.
Я не скажу, що гамно, це скін вроді за п'ять тисяч, е, Стражі Ріко. Ну, непогано. Це, кру- це х- крутий скін на Ріко, окей. Непогано, непогано. Я вже довольний, що хоч щось є, а не одні там рідкі, сверхрідкі. О, це вже хорошо. Е, те, що не одні рідкі, сверхрідкі, це вже хорошо. По кубкам. О, ми апнули, кстати, тисячу кубків. Сюди. Забираємо ранговий бой на, на тисячу кубків, які ми апнули. <clears throat> Тепер монетки, прокачки, оці очки прокачки, монетки, очки прокачки, очки прокачки. Хорошо, Бафі, що за Бафі? Бафі. А, це вони мені тепер відкрилися. Надо, вони тисячу відкриваються. Давайте зараз якийсь. Дай зловим. Оцей, чувствую, воно десь заховався від мене. Да-да-да, отакий довольний. Стопудов, що це буде щось хороше. Давай. І, і, на мелоді, на мелоді! Шеллі. Ай. Так собі, конечно, ну ладно. Шелли делает рывок в направлении. Ну, прикольно. Окей, я можу купити. Если під кінець відео ми так ніч- ніякого бойця і не виб'ємо, то вместо того, щоб когось прокачати, я. Хоча ні. Или да, не знаю, короче, як буде, як буде. Потім побачимо, потім побачимо. Потім побачимо. Окей, е, сорок. І починаємо з кінця. Це уда... Якщо починаєш з кінця, це удачно. Удачно. Я знаю, що це. Я знаю, що це, що, що це, що це мені не повезло. Зараз я бахну уда- удачної водички. У мене є е, водичка удачі. Все. Бахнув удачки і погнали. Е, фастом отак от. Блін, було круто, якби воно зараз таке. Давай, раз, два, три. Угу. Я понял. Фастом ми більше не відкриваємо. Давайте. Аккуратно. Раз. Дулечка так от посерединочки, так от пів. А потім так от зверху, знизу. Сверхредкий. Так. Правий глаз. Ой, ти, да. Левый. Знизу і зверху. Да, і одні рідкі. Я ж водички щасливий бахну. Може, мені треба сісти? Сісти я сів, а ну. Так. І міфік. Та хоча б епік дали, блін, ну. Оп. Бем. І легендарний. Да, конечно. Да, конечно. Фастом. Фастом. Міфік! Блін. Давайте ще один фастом. Фастом.
Фастом. Эпик. Оце медленно. Пэм. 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 Сверхредкий. Фастом. Пэм. Эпик. Медленно. Пиу. Пиу. Ай, ладно, фастом. И наший, наш, а, точнее, сначала хаос дропы. Открываем фастом. Хаос дроп! Давай! Ту! Блин, <laughs> ну що ж це таке твориться? Ай, боже. Окей. У нас ще скільки? Три хаос дропа, погнали. Сверхредкий. Two. Окей, ладно. Так уж и быть. Ну, могли хотя бы эпический дать! И последний хаос дроп. Пожалуйста! У мене це ушло дві часті. Пожалуйста, я це так довго делав. Можна мені хоча б хоча б два легендарних хаос дропа за це відео, пожалуйста. Я відкрив більше трьох стардропів обичних, більше п'яти хаос дропів. Можна із цих всіх хоча б два легендарних. Я не прошу більше. Хоча б два легендарних. Или, или, или з легендарного. Ой, или з мегаящика. Два легендарних. Да ну нахуй! Четыре ультра! А давайте восемь. Четыре ультра! Фигня. Фигня. Дві фігні. Фігня. Фігня. Ну це ще не фігня, це ще ладно. Класно. What the... Четыре ультра хаос дропа!
У мене немає слов, но ми ще відкриваємо мега ящик. чотири ультра хаос дропа, я даже не думав, що. Ну, чотири ультра хаос дропа, ви в це дум... вдумаєтесь вообще? чотири ультра хаос дропа. Конечно, після такого я нафіг всю свою удачу потеряв, і тепер мені буде падати тільки фігня. Но чотири ультра хаос дропа. Це, конечно, просто жесть. У мене ж голос трохи сів, коли заорав. Дивіться, який офігенний скін на Мелоді. Интересно, обережіть, який він. Ну, мені кажется, він стопудов легендарний, хоча хто його знає. Ну, з ультра легендарного стар, е, хаос дропа точно має випасти легендарний скін на Мелоді. І эпический, серьезно, ну, хотя бы мифический буде. Но все равно скин выглядит, ну, очень красиво. И, по-моему, це самый красивый скин. Да, це самый красивый скин на Мелоді. Оцей теж красивий, но мені кажется, це просто як перекрашена Мелоді. Я не понимаю, з чого вона. А, ось все, ще одна. Ну, я б <laughs> розстроївся, якби мені випала така. Отакий офігенний скін на Мелоді. Ви просто подивіться на обичну, ну, типа, ну, красиво, но десь так. От я подивлюся на цей скін, на неї, і я так дам їй вісім із десяти. А коли вона з отаким ось офігенним просто скіном, я ставлю їй десять з десяти. Подивіться, яка просто красотка Мелоді. Офигеть! Я спочатку, коли побачив, е, що мені опять випадає скін, я думав, що фігня якась. Но потім, коли я побачив, що це за скін, моє мнение сразу помінялось, скін на Мелоді реально офігенний. Также випав е, е, баф оцей на Кольта. Баф на Кольта. Плюс отакий ось прикольний скін на Поко. Кстати, сейчас надо подивитися, який він. С- Да, спі- скін на Поко, конечно, прикольний, но мене м, розчаровує те, що на Поко могли б хоча б, ну на. Подожди, у мене Гейл є? Чо? У мене є Гейл? Ну, я що даже толком не понял, що я його вбивав, ну ладно. Короче, ну, могли б хоча б дати, ну, допустим, на. Ось, дивіться, скільки у мене є бойцов. Як, як, якщо ви даєте отой гіпер, е, цей, ну, гіперзарядний, ну, короче, той баф. Можна було той баф дати хоча б на Емс, там, допустим, или на. Я б очень обрадувався, якби мені випало. І мені випав е, оцей скін на Мелоді, який в мене зараз є. Вдобавок до цього випав би до неї отой баф.
І е, плюс е, цей, щоб їй дали гіперзаряд. Щоб їй дали гіперзаряд, е, баф отой такого плюшевого, чи я, ну ви поняли, про кого я, до гіперзаряда. І плюс на неї скін. Тоді б я її прокачав на максимум, і вона в мене було і з гі- і гіперзарядом, і з одним бафом, і самим е, клас, і самим красивим.